Доброго дня, шановні колеги. Проводимо планове засідання комісії з гуманітарних питань. На засіданні присутні члени комісії. Запрошена начальник служби у справах дітей Ольга П'яна. Є пропозиція розпочати засідання. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Дякую. На порядок денний пропонується два питання. Перше – про внесення змін до положення про службу у справах дітей Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Друге – про затвердження операційного плану заходів на 2025-2026 роки з реалізації в Шпанівській сільській раді стратегії забезпечення права кожної дитини в Україні на зростання в сімейному оточенні на 2024-2028 роки. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Дякую. Переходимо до першого питання. Про внесення змін до положення про службу у справах дітей Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Доповідає начальник служби у справах дітей Ольга П'яна. Будь ласка.
В травні <clears throat> було підписано постанову про передачу повноважень від районних державних адміністрацій щодо здійснення усиновлення на місцеві рівні до сільських, селищних територіальних громад. І в зв'язку з цим нам необхідно внести зміни у положення про службу у справах дітей, щоб здійснювати на належному рівні свої повноваження, тому що питання усиновлення – це дуже відповідальний процес, за який є кримінальна відповідальність, і тому ми не можемо діяти без відповідного затвердженого положення зі змінами. Тому ми внесли у проект рішення зміни в положення щодо суто питання усиновлення. От, і викласти положення в новій редакції. Прошу підтримати такий проект.
Шановні колеги, в кого будуть питання?
Ну, підтримуємо.
Зауваження, пропозиції? Отже, є пропозиція погодити даний проєкт рішення та винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію?
А ще питання, скажіть, будь ласка, якщо усиновлення, скільки це триває процедура по часу?
Ну, зараз швидше набагато, як, ну, може, десь до 3 місяців.
До 3 місяців.
Да, десь від місяця до 6, тако в середньому 3 місяці.
Бо були такі, якби, що те, що дуже довго, і що дітей неможливо, що дуже багато зараз усиновляють.
У нас було дуже довго. У нас усиновителів багато на
Ну, це непогано з одної сторони.
Так.
обліку, а дітей мало.
Але не всім.
Так, то це я про це й кажу.
Да, тому що всі хочуть дітей маленьких від 0 до 3
Ага.
Угу.
років, і всі чогось хочуть дівчинку.
Так. У мене сестра з цим стикнулася, і вона 10-річного хлопчика мусила усиновити, а хотіла маленьку.
Да, бо нема дітей маленьких.
І навіть з такої ситуації, що війна, і теж розбирають діток, так?
З одної сторони теж добре.
Дивіться, в нас, а де сестра зареєстрована?
Дубровицький район, як зараз правильно, Вараський чи
Да, ну,
Вараський, да.
Вараський? Ну, вона в самій Дубровиці живе.
бачите, в нас да, ну, усиновлення в основному по обліку, де вони перебувають на обліку.
Угу.
Звертаються в ту службу, і та служба їм пропонує спочатку дітей, які в них є на обліку. Якщо в них таких дітей нема, вони звертаються в область, на обласний рівень. Якщо в області нема, вони мають право звертатись по всій Україні. І в
Угу.
Щоб знайти дитину.
основному, якщо дитя попадає до нас в службу, його зразу ж, ну, забирають маленьких дітей, зразу, відразу, да.
Розбирають, да? Це дуже добре.
Ну і, ну, да, і маленьких, ну, зазвичай малесеньких дітей, ну, дуже мало.
А, я ж кажу, на одне це добре, да, що забирають. Але лучше б їх не було таких дітей. Щоб всі були сім'ї.
Але беруть таких, що мають вже діток, правильно? Чи не так різні?
Різні. Ну, десь 90% такі, що не мають дітей.
Не мають дітей.
Да, 90.
А в нас в громаді були багато випадків усиновлення?
Ну, є в нас під наглядом у нас 11 дітей. Але це так конфіденційна інформація.
11. Це вони до 18 років чи.
Ні, діти, усиновлені діти, це вже на правах рідної дитини.
Це усиновлені, типу, да?
Ага.
А це,
Є три форми.
А є по догляду?
да, є догляд.
Дивіться, є усиновлення, є опіка, піклування, є дитячі будинки сімейного типу і прийомні сім'ї.
Сімейного типу, це.
Опіка і прийомні сім'ї, і дитячі будинки, в них діти до 18 років.
Угу.
Ну, можна до 23.
Там виплати роблять вони.
Да, виплати державні.
А якщо усиновлені?
А усиновлення – це все, це на правах рідної дитини.
Це все, це вже твоя
Нічого не
Це ви
дитина, да.
виплати?
берете дитину, ніяких ви... Ні, тільки одноразова ця допомога, як при народженні 40 тисяч батьки отримують.
Угу.
Це вже на правах рідної дитини, там вже і спадщина, і все. Це вже ваша рідна дитина на все життя.
Ну, це да, це усиновлення, да.
Ви вже, ну, маєте право на відмову в суді, але це дуже рідко буває. Це вже ви взяли оцей на себе, як то кажуть, тягар і відповідальність, і да, раз і на все життя.
Це то вже, ну, відповідальність, так. Раз на все життя.
Ну, але це таке треба бажання зробити дитину щасливою.
Да.
Да. Дякую. Отже, якщо немає більше питань, зауважень, є пропозиція погодити даний проєкт рішення про затвердження операційного плану заходів і винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Дякую. Наступне питання про внесення змін до положення про службу у справах дітей Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області.
А, ми поміняли місцями.
Да. Ми поміняли місцями.
Да. Ну, я так як вже казала, що усиновлення нам передали, і через то треба положення, ну, затвердити, внести зміни. А по операційному плану, давайте щодо операційного плану, воно, в принципі, питання переплітаються одне з одним.
Так.
Що те саме.
Це нам надійшло розпорядження від обласної адміністрації, і на рівні держави був стратегія, була відповідна Створена щодо забезпечення права дитини на сімейне виховання. От. І нам потрібно розробити свою стратегію, затвердити свій стратегічний план заходів в громаді, по якому ми будемо діяти на 2024-2028 роки. Ну, ця стратегія направлена в основному, так же, як я і казала, на виховання і зростання дітей в сімейному середовищі. Це і розвиток сімейних форм виховання. Тут в плані, якщо ви вже знайомилися, ну, вказано, що створення дитячих будинків сімейного типу в нас на території прийомних сімей, підтримання опікунських сімей і таке нововведення створення патронатних сімей на території громади. І також надання соціальних послуг діткам в складних життєвих обставинах, забезпечення інклюзивними послугами на місцях дітей, щоб діти навіть з інклюзією у нас отримували всі соціальні послуги, не потрапляли в якісь спеціальні заклади. Ну, в принципі, у нас громада в змозі забезпечити ці потреби дітей. У нас є свій інклюзивний центр, який гарно функціонує, надає дітям послуги. От. І також наші, це, ну, хороший показник, що в нас жодна дитина з нашої громади сирота і позбавлена не перебуває в інтернатному закладі. У нас всі дітки влаштовані в сімейні форми. У нас порівняно по статистиці з іншими громадами, у нас перебуває 25 дітей на обліку, дітей-сиріт, це дуже багато. Там в інших громадах по 3, по 5, по 10, добрий день, дітей. От, у нас 25 дітей, і ще, окрім того, у нас 35 дітей влаштовані в дитячі будинки сімейного типу і прийомні сім'ї. У нас вже на території 3 дитячих будинки сімейного типу, 2 з них наразі за кордоном перебувають, і новостворених 2 прийомних сім'ї. Це у Бармаках створилися навесні прийомна сім'я Казімірчуків.
Мгм.
Вони взяли 4 діток з Дубровиці.
Це хто був?
Казімірчуки.
Іван, що служив, що спас.
Іван, так.
Що по центральній?
Харитон.
От, вони взяли, ну, в них нема власних дітей, вони колись опікунами в нас були над дівчатками.
Четверо дітей зараз.
Да, вони взяли 4 хлопчиків із однієї сім'ї з Дубровиці.
Да.
Ну, там діти дуже щасливі, що вони просто
А, нова сім'я.
Та що ж да.
здобули сім'ю. Там діти так
А якого віку діти?
меншому хлопчику рік з лишнім, а старшому 14.
Угу.
От, ну,
А то геть якісь були батьки серйозні.
Порівняємо, порівняння.
Там батько.
Це вони не напроти Хвесь живуть?
вони по центральній вулиці живуть.
Хвесь, Хвесь.
Напроти, да?
Там батько чи загинув на війні, чи пропав безвісті, ну щось непонятно.
Рідний батько.
Да.
А мати.
А мати не витримала емоційно, вона наклала на себе руки.
Померла.
Та ну.
Ну, діти там дуже настрадалися. Там такі, то вони зараз ті хлопчики такі щасливі.
Це всі хлопці?
Да.
Хлопці всі. Ну, і бачу, і батьки, вона ця Казимірчук, і баба в них там, вони просто трусяться за тими дітьми.
Слава Богу.
Ну,
Так, ну то ж.
Баба в нас в хорі цінки були. Церква.
Угу.
О, то це нова сім'я, і нова сім'я в нас прийомна створилася Тараса Блащука, вони в Малому Олексині проживають. У нас на території, він колись був у нас повноважений президента по правах дітей. То він також створив прийомну сім'ю. В них дівчинка була вже тимчасово з міста влаштована в їхню сім'ю. Ну, так, не було де діть дитину, просто попросили, влаштували на рік без коштів, без нічого. А тепер вони вже створили сім'ю і, ну, буде влаштовувати туди так само дітей. То це в нас дві прийомні сім'ї. Ну і ця програма передбачає підтримку таких сімей. Там я просила відповідне фінансування відповідно до, добрий день, до
Добрий день.
Добре.
типової програми. Тому прошу,
А, засідання комісії?
Угу.
ну, погодити цей проект рішення і винести на сесію.
А де вона? Тут має бути.
Зрозуміло. Колеги, в кого є ще питання? Зауваження, пропозиції? Якщо питань немає, є пропозиція погодити даний проєкт рішення підготовлений і винести на розгляд сесії.
Добре, сесії.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Дякую, колеги. Все, на цьому все. Засідання завершується. Питання всі розглянули. Дякую всім за роботу. До зустрічі на комісії, на сесії.
Я ще на сесії.
На сесії.